Всім привіт! З вами Світлана Бугела і ласкаво прошу на мій канал. І це насправді таке бонусне відео, ідея якого прийшла мені тут і зараз. Я сіла робити макіяж для того, щоб записати відео про новий лосьйон для відновлення захисного бар'єру шкіри. І цей макіяж у мене, він має бути особливим, з роботою з особливими родзинками на шкірі. Це просто, знаєте, закон подлості десять із десяти. Я вчора вночі, коли вмила обличчя, у мене <laughs> немає часу з дітьми навіть глянути на себе в дзеркало, я була просто в ужасі. Це був такий шок, це я прям злякалася себе в дзеркалі, тому що у мене на обличчі немає живого місця. І це буквально напередодні ми були в спа за день до цього. До цього у мене стався такий дуже серйозний грип у всієї нашої родини. Ми дуже сильно перехворіли, імунітет шкіри знижений. І у мене відбулася знову та сама реакція на хлорку, яка є в басейні. У мене шалена алергія, у мене дуже чутлива шкіра. І я розумію, що маю тільки сьогодні час записати відео про цей лосьйон, і тут просто жах. І е, YouTube – це не місце для фільтрів. І взагалі я ніколи не використовую фільтри, як, в якому б стані шкіра моя не була, я за чесну правду, тому що е, люди думають, що всі насправді щодня такі ідеальні, а це життя, воно буває різним, особливо зараз. Тому якщо ви е, цінуєте в мені чесність, е, то напишіть мені про це, мені буде дуже приємно це почути. Так от, я е, спочатку взагалі не знала, що мені робити, а потім я взяла себе в руки і подумала, що це не саме страшне, що могло трапитися зі мною в житті, в момент війни в моїй країні, коли взагалі <laughs> невідомо, чи прокинемось ми завтра, думаю, все нормально. А потім думаю, так, така ж історія може бути не тільки в мене. Але от про історію зі шкірою, це буде відео про захисний бар'єр. Дуже, дуже корисне відео, обов'язково подивіться. Я, ну, я просто, знаєте, була гола перед вами в плані того, що мала, і з ознаки того, тієї користі, яку маю донести світу і досвіду, я його записала. Але якщо у дівчини проблемна шкіра, є особливості робити і макіяж, тому що дуже багато дівчат роблять ну, такі грубі помилки, які не маскують недоліки, а підкреслюють їх. І виглядають з макіяжем ще гірше, ніж без макіяжу. Тому я на своєму прикладі знову ж таки покажу, як освіжити своє обличчя, як ну, мінімізувати зовнішній вигляд от якихось нюансів, які ну, дуже помітні на шкірі, і як це зробити екологічно, правильно і ефектно.
У мене е, зараз, знаєте, е, така історія, що в мене стоять троянди як ознака того, що е, через сім тижнів, правильно я порахувала, не знаю, вже весна, дуже красивий такий колір, ніжний. І у мене навіть за вікном зараз співають пташки. Був дуже сильний дощ, і, знаєте, от, ну, реально є відчуття, що ще зовсім скоро і весна. А позаду троянд є ще ялинка, тому що зараз у нас, ну, ми ще йдемо до, на екватор січня. І от я дуже рекомендую, щоб на вашому столі були квіти, вони створюють стан, який потрібен нам, жінкам, для того, щоб, незважаючи ні на які ситуації в житті, відчувати себе добре. Перед макіяжем я завжди рекомендую створювати стан по всім фронтам. І от я зараз дуже хочу, щоб я відчувала цей аромат щастя в прямому сенсі цього слова. Ви знаєте, мабуть, чули, що це аромат був, він згенерований нейромережами та штучним інтелектом для того, щоб своїми нотами викликати у людини стан щастя. І я впевнена, що тільки жінка, у якої ще в очах горить вогник, вона може створити красивий макіяж, вона може приготувати смачну їжу, вона може, ну, насолоджуватися будь-яким моментом свого життя і приймати те, що є, з, з вдячністю. Тому що от я реально вважаю, якщо ти скаржишся, якщо ти ображаєшся, якщо ти критикуєш себе, обставини, людей, то ти просто зливаєш свою енергію. Енергія – це наше все. Обов'язково подивіться відео, є на моєму каналі, куди ми часто зливаємо енергію. Ось, тому починайте макіяж з створення стану. Цей аромат, я не знаю, чи є сенс про нього багато розповідати, тому що його, напевно, що на той момент, коли вийдуть новинки, викуплять просто моментально. Це буде, напевно, що кілька годин і його не буде, тому що це обмежена колекція, і хто встигне, той молодець, це на сто відсотків, тому що особливо українкам щастя сьогодні потрібно. І от, судячи по продажам цього аромату, ми будемо розуміти, наскільки. Далі я рекомендую нанести краплиночку гіалуронової, та, гіалуронова кислота та цераміда, цього бустера зволожувального на шкіру губ, щоб він поки попрацював на ваших губах. Дуже багато е, дівчат використовують е, спосіб оклюзії, так, для губ, тільки спосіб оклюзії. Оклюзія – це е, такий плотний поживний шар, так, е, е, такий жирних моментів, так, ліпідів, це бальзами, там екстразволоження, який запирає вологу в клітинах, але він не зволожує зсередини. І якщо вам хочеться, щоб оця проблема якихось корочок на губах, які з'являються, от я дивлюся по своїм дітям, просто шалена історія саме зараз, через опалювальний сезон, через роботу постійно кондиціонерів, все пересихає, губи пересихають. І тому дуже класно от використовувати саме такі продукти. І е, коли ми будемо робити руками макіяж, е, також е, рекомендую нанести на руки оцей лосьйон е, для рук лаванда та кокос, для того, щоб створювати вам ефект насолоди від е, кожного вашого дотику. В нього я також рекомендую додати ще кілька краплин е, цього блакитного бустеру. Це також е, дуже класно буде покращувати стан ваших рук, і коли ви будете дивитись в дзеркало на доглянуті ручки, так, вам буде приємніше, дуже класно попрацюйте з кутикулою, так, для того, щоб ваші ручки вони були не сухими, шершавими, та, видаючими стан подій, які відбуваються зараз. А з кожним дотиком ви відчували цей аромат насолоди, релаксу, і тоді макіяж, от він, знаєте, це як, <laughs> не знаю, як я готую найсмачніший стейк, коли я наливаю трішечки червоного вина, не в стейк, який я готую, а в красивий бокал і роблю ковток для настрою, знаєте, для цієї атмосфери. І от тоді у мене стейки виходять набагато краще, ніж у мого чоловіка. Сподіваюся, що він не почує цього, <laughs> але він сам так каже. Ось тому я... Все ми підготували, квіти є, стан є, аромат є, відчуття доглянутості. Чому я приділяю увагу рукам? Тому що е, насправді, коли у вас є подразнення на шкірі, мінімізуйте кількість е, контакту з пензлями. Е, все максимально робіть руками. Це дуже важливо, тому що ваша шкіра і так в стані подразнення. І від механічного торкання синтетичними е, засобами вона також може подразнювати. Крім того, на ваших пензлях може бути залишки та якихось мікробів, залишки пилу. І якщо зараз є подразнення на шкірі, у вас сто відсотків зараз є порушення епідермального захисного бар'єру, і це ще більше буде провокувати акне. Тому зараз приберіть будь-які пензлі, особливо для нанесення тональної основи. Незважаючи на те, який стан у вас шкіри, вам потрібно спочатку зробити догляд. Це знову ж таки, подивіться Відео про захисний бар'єр шкіри. І я рекомендую в якості бази використовувати тональний сі сі крем. Це той продукт, який створює ефект красивої здорової шкіри, і вам не потрібно боятися, що він напівпрозорий, що він нічого не замаскує. У мене є шанс записати відео одним дублем. Дуже цього хочу, тому що не хочу його монтувати, це забирає дуже багато часу. Так, і я, от дивіться, зараз роблю таку маніпуляцію. Я взяла два відтінки, один помірно світлий, один світлий. Чому я так роблю? Тому що якщо у вас є висипи на обличчі, і ви візьмете просто суперсвітлі продукти, щоб освітлити їх, ви просто створите таку сірість, і ви навпаки підкреслите оцю історію. Тому краще, якщо ну, у вас смугла така шкіра, то ви можете брати ну, просто помірно світле. Якщо е, у вас вона світла, але є нюанси на шкірі, то краще зробити ось такий мікс. Взагалі е, потрібно мати і тональний сі сі для світлої шкіри, і помірно світлої, тому що наша шкіра, вона на протязі року має різні відтінки, тому класно, коли у вас є можливість створювати свій власний особливий відтінок. Ви бачите, я працюю ось цим най ем, несильним, найслабшим пальчиком, так, і наношу від центру обличчя до периферії, можу собі дозволити наносити і на зону навколо очей, та мікс тонального сі сі крему двох відтінків. І я можу вам сказати, що розхід засобу у вас буде набагато менше, ніж ви наносите пензлем. Завжди так воно відбувається, це нормально. Ось, дуже добре пропрацьовуємо. І е, дуже класно, що ви зараз, е, коли будете наносити маскувальний засіб, він у вас буде лягати просто ідеально. Дуже багато дівчат е, е, так перебарщують е, з тоном. Якщо у вас дуже прям жирна шкіра, ну прям дуже шкірна, то візьміть мій тональний сі сі просто тонесеньким шаром в якості бази, і потім нанесіть е, тональну основу з матуючим ефектом. Ви подивитесь, наскільки класно воно. Тому що якщо є от нюанси на шкірі, то тут може бути лущення. І от нічого нема гіршого, ніж підкреслити це лущення. От сто відсотків вам даю. От ви швиденько нанесли, все передивилися, щоб лінія росту волосся була на місці, так, щоб ось ці частини, щелепи ви е, дуже класно розподілили, так, щоб ніде не було у вас ніяких переходів.
Так, і не рознесеного продукту. Е, відразу ж беріть серветочку, прибирайте всі залишки, прибирайте, тому що ваш одяг потім буде в тональній основі, з пальців прибирайте. Оце дуже прям важливо, тому що дівчата про це забувають і е, потім <laughs> створюють е, собі неприємні ситуації. Так, от бачите, все, серветочка вона е, використана, ручки у мене чисті, і, і в принципі, це можна було зробити після маскувального засобу, але е, мені не подобається, як це відбувається, коли я не дістала маскувальний засіб, коли у мене є на руках залишки тональної основи, то потім весь маскувальний засіб також він брудний. Тому такий лайфхак вам рекомендую. Ще, дивіться, ці нові маскувальні засоби, вони чомусь мають якийсь такий ефект розшарування. Тому перед використанням обов'язково його так добре струсіть, прям, щоб ви чули, що він там бовкається. Так? І тільки після цього наносьте, так, і знову ж таки, ми наносимо оцим, от бачите, от я просто відправляла тестери на за тест дівчатам на дівочу вечірку, і вони довго, довго не використовувались. Тому е, от є такий момент, я його побачила і вам про нього кажу. Е, краще взяти знову ж таки серветочку і перший такий оцей е, раз е, вищавити, і е, щоб у вас був повноцінний класний маскувальний засіб. Він е, дуже економічний і його потрібно зовсім трошки. Я взяла відтінок Light два. Для мене він має ту нейтральну гаму, той нейтральний підтон. У мене є дуже класне повноцінне відео про нові маскувальні засоби, про порівняння їх з попередніми. Передивіться, я там все вам детально розповіла. Відтінок Light два я вважаю найкрутішим для всього. От, ну, якщо у вас, звісно ж, відтінок шкіри такий приблизно, як у мене. Тому що якщо ви смугліші за мене, то тут треба знову ж таки брати або Light три, або може брати для зони навколо очей персиковий, або може брати, робити мікс. І от ви бачите, як я наношу. Я наношу ось такими рухами, не розмазуючими, а саме прибиваючими. І оці нюанси, вони просто на очах е, зникають. Ну, звісно ж, що е, якщо є на шкірі нюанси, то як би ви їх не маскували, то все одно є е, зміна в рельєфі шкіри. Та? Вона не така гладесенька, вона не така е, рівнесенька, е, як хочеться. Але візуально, коли у вас просто легкий сі сі та е, в деяких місцях є маскувальний засіб, це виглядає дуже легко, дуже так повітряно, знаєте. І е, коли е, повністю дівчина на все обличчя наносить е, маскува... ну, такі плотні е, тональні, щільні тональні основи, е, то відразу ж оцей рельєф, він підкреслюється ще більше. Так, вони... Ой, вибачте, щось у мене попало. А, це вія випала. <laughs> Зараз ще останні вії втрачу, і це буде взагалі е, історія. <laughs> Да, дуже цікава. От бачите, все, все пропрацювало. Якщо є у вас моменти е, оцих е, жолобів, я б сказала, так, від малярних е, мішечків через там якусь втому, це також можна пропрацювати маскувальним засобом. Така історія, як на мене, це от той фундамент, на якому класно е, виглядає потім макіяж. Боже, шістнадцять хвилин, але YouTube все <laughs> витерпить, як і мій телефон е, з пам'яттю в терабайт. Я не уявляю, як мені його змінити насправді, тому що у мене дуже багато там інформації, контенту. От ви можете бачити, як мені вдалося замаскувати нюанси. Я взагалі могла б записати відео про цей засіб, не роблячи на цьому акцент, але мені хотілося вам це продемонструвати. Далі, коли ми використовуємо рум'яна, то я вам також рекомендую зробити максимально свіжий рум'янець для того, щоб відволікти від ось цих нюансів. Тут акцент в червоній такій яскравій помаді, він не працює, тому що коли є нюанси на обличчі, ви, по-перше, не відчуваєте себе впевнено, це сто відсотків. А наносити яскраву в помаду, привертаючи до себе увагу, коли е, є якісь нюанси на шкірі, це, ну, таке собі самогубство. Знаєте, ви себе наражаєте на дискомфорт, на те, що ви про це будете думати, про те, що вам зроблять комплімент, що у вас красива яскрава помада, а ви зніяковієте і скажете: ой-ой-ой, та-та-та, то це ж мене посипало, це ж у мене реакція на хлорку, розумієте? Тому краще зробити акцент на свіжому рум'янці, а не на е, е, зоні, від якої краще відвертати увагу, а не привертати. Обов'язково в орбіталь. У мене відтінок кремових рум'ян Pink Stars. Бачите, от вже можна трішечки ще додати на губи, щоб собі подобатись більше, тому що він просто додає такий відтіночок.
От вже, в принципі, <laughs> обличчя оживає. Тепер я хочу зробити та якусь фіксацію, тому що, звісно ж, коли ми відновлюємо захисний бар'єр, я зі своєю сухою шкірою я нанесла зволоження з базової лінійки, воно залишилось у мене в ванній кімнаті, так, і воно достатньо так дає відчуття ось такого сяйва на шкірі. Я візьму буквально трішечки, обов'язково обробіть пензель, для того, щоб він у вас був стерильно чистий. Прям навіть в засіб для очищення пензлів додайте хлоргексидину, це зайвим не буде, от ніколи не буде. Я беру трішечки прозорої пудри і подивіться, якими рухами. Да? Подивіться, я ну, нічого там не е, розношу е, по шкірі. Я от буквально трішечки е, себе пещу <laughs> та цим засобом. Бачите, я спочатку нанесла кремові рум'яна, а тепер е, я використовую прозору пудру. Чи можна взяти шовковисту пудру? Мо, так, можна взяти. Але от е, ця прозора пудра, вона, мені здається, додає е, трішки більше якоїсь, знову ж таки, чистоти, свіжості та прозорості, того, що мені от зараз хотілося б бачити в своєму макіяжі. Тепер, якщо вам хочеться зробити трішечки, ну, ось такі виразні скули, так, якщо вам хочеться, хочеться додати ефекту ліфтинга, я взяла пудру контурінг какао, так, і буквально от трішечки от пропрацюю оці зони. Бачите, звідси сюди, от в цю зону я наношу цей контурінг. Він виглядає надприродньо. Бачите, я не змінювала пензлик, я взяла саме той, яким я наносила і прозору пудру. По-перше, на ній, на ньому є залишки прозорої пудри. По-друге, ну, от розташовувати цей продукт буде набагато простіше, якщо пензель пухнастий. І все одно оці зони запалення я не торкаюсь. Бачите, коли ми наносимо цей контурінг, при цьому у нас є свіжість від рум'янцю, у нас все виглядає дуже натурально. І оцей лате, він дуже вдалий по текстурі, тому що має відтінок своєї природної тіні. От як би виглядала шкіра, коли вона просто на, на неї падає тінь. Далі, якщо ну, є у вас бажання, ви можете нанести трішечки е, хайлайту, але тут, знову ж таки, е, якщо е, є нюанси На шкірі. Головне, щоб, знаєте, не привертати до себе зайвої такої уваги, але от на ці зони я дуже люблю наносити. Бачите, ну просто ось е, така база контурінгу. Коли у вас є нюанси на шкірі, акцент краще зробити саме на скульптуруванні, от на такому легкому, ніж на губах. Е, тепер, е, ну, також класна історія, трішечки е, підоформити брови. Е, я дуже рекомендую просто е, взяти олівчик, знаєте, не перетемнити брови для того, щоб виглядати надприродньо, зробити їх трішечки більш горизонтальними, це виглядає завжди е, миліше, ніж такі бровки-трикутнички. От я буквально додаю трішечки, трішечки, е, бачите, не вимальовую ніяку ідеальну графічну лінію, а буквально у мене олівчик у відтінку Dark Blonde. Він мені зараз ідеально підходить. І взагалі краще мати ось такий е, олівчик. Я е, останнім часом, знаєте, коли е, фарбую брови е, по типу професійно, то я собі не подобаюсь. Я зрозуміла, що я виглядаю якось неприродньо, і краще взяти одну хвилину витратити на олівчик для брів і виглядати так, як собі подобаєшся. Зроблю ковток води і продовжу. Нова водостійка туш Great Heights. У неї дуже е, такий наш улюблений е, силіконовий пензлик, бачите? Е, вона мені дуже подобається. От прям я вже е, чотири дні десь е, її тестую, її наношу. Мені е, так подобається, як вона просто тримається. Знаєте, е, зі звичайною тушшю е, у мене є проблема вже е, пізнього вечора, вже коли я там викупала дітей, вже їх вклала спати, а це буває по-різному. Вчора Мирончик щось там перезбудився, казав, мама, мене щось тривоже в голові, він не міг розслабитись. І я від нього вийшла просто п'ятнадцята на хвилин на дванадцяту ночі, розумієте? І от в той момент вже туш десь там починає осипатись, попадати у очі, вони починають мене дратувати, і це просто. А от з цією тушю просто немає ніяких проблем, вона тримається. От як ви її нафарбували зранку, вона тримається просто ідеально. І чудово розділені вії. Бачите, просто от я фарбую перед вами в один шар, все одним дублем, без монтажу, щоб ви бачили насправді реальну картину, що відбувається з віями.
Бачите, ну, ну прям все прекрасно. І в цьому випадку ми можемо навіть дозволити собі профарбувати і нижні вії, тому що я зазвичай не фарбую нижні вії. Вони у мене завжди, коли я їх фарбую звичайною тушшю, відбиваються знизу, і мені потім некрасиво і некомфортно. Але з водостійкою тушшю ми можемо собі це дозволити. Ось такий легкий макіяж, в якому є лоск, краса, все, що треба для того, щоб відчувати себе впевнено. Коли жінка відчуває себе впевнено, вона здатна набагато більше. Я дуже рекомендую цю туш у водостійкому форматі. Правда, ну, немає жодних якихось обмежень в об'ємі, в довжині вій, в тому плані, що вона водостійка. Дуже класно. І от в плані губ тут можна взяти або пропрацювати губи просто олівчиком у відтінку Pink Nude, або просто взяти блиск у відтінку, знову ж таки, Nude Blush, та, один з моїх улюблених відтінків блиску, і на цьому е, просто зупинитись. Е, він додасть е, легк, легкого відтінку вашим губам, він додасть якоїсь легкості. Це найвдаліший відтінок на взагалі будь-який випадок. Я в цьому переконана. Можна взяти і помаду якоюсь там пропрацювати губи, але от знаєте, от в такому стані, коли шкіра не ідеальна, найкращий спосіб це не перевантажити і залишити якоюсь такою легкою, дівочою. І от у мене все готово. Сподіваюсь, що <laughs> цей макіяж вам захотілося повторити, що ви відчули от тот вайб легкості, який я хотіла донести. Ви запам'ятали головні правила, що е, потрібно не забагато, що краще зробити руками, краще легенько зафіксувати, що обов'язково обробити пензель, щоб нічого там не було, щоб е, навіть зі вчора, навіть тому, що ви е, сама ним користувалися, це не підходить. Е, обов'язково зробіть правильні акценти на ваш, ну, там, легкий контуринг, я не кажу зробити це дуже яскраво, на свіжий рум'янець. І тут головне правило – підкреслити ваші е, е, достоинства та е, ваші, ваші красоти підкреслити, а не маскувати ваші недоліки. Е, дуже сподіваюся, що е, по вашому зворотньому зв'язку я відчую, що це відео, як в старі добрі часи, фарбуюсь та е, розповідаю про жіноче, відкликнулось вам. Я буду мати натхнення частіше записувати такі відео.
Залишайтесь красивими, здоровими і насолоджуйтесь тим, що скоро весна.